З'явилося ось яке цікаве повідомлення в німецькому Der Spiegel. Мова у цьому матеріалі йде про те, що європейські лідери закликали президента України Володимира Зеленського бути обережним зі Сполученими Штатами, оскільки Штати можуть зрадити Україну та Європу у перемовинах із Кремлем. Йде мова у цій статті. Видання у своєму матеріалі посилається на отриману транскрипцію розмови європейських лідерів, яка відбулася після переговорів у Флориді. Брали участь у цій розмові Макрон, Мерц, Стубб, Туск, Мелоні, Рютте, Урсула фон дер Ляєн та інші європейські політики. При цьому Макрон попередив, що Вашингтон може втрутитися у територіальне питання та не дати Україні гарантії безпеки. Ну а президент Фінляндії Стубб у свою чергу додав, що Зеленського не можна залишати віч-на-віч з Кушнером і Віткофом, а Мерц підкреслив, що в наступні дні українському президенту слід бути обережним, тому що Сполучені Штати ведуть гру і з вами, і з нами. Ну, мається на увазі з Україною та з Європою. Що ви думаєте з приводу, власне, появи такого матеріалу саме зараз? Ми розуміємо, що четвертого грудня, в день, коли ми записуємо це відео, українська делегація прямує до Сполучених Штатів.
Ну, власне, ми не можемо виключати нічого подібного насправді, так, тому що розуміємо, що певні політичні моменти формуються, або моменти великої політики від Сполучених Штатів формуються в залежності від настрою президента Трампа або від того, з ким він напередодні поспілкувався. Ви пам'ятаєте, не зовсім нещодавно Трамп говорив, наприклад, про боротьбу українського народу, як визначну боротьбу за незалежність і свободу, як Трамп говорив про Збройні сили України, про сили оборони, що ведуть свою боротьбу, і він казав, Росія ніколи їх не здолає, і Росія не може виграти, Росія не перемагає на полі бою, очевидно. І це все відбувалося після того, як, умовно кажучи, перед ним розгорнули мапи відповідно театру бойових дій, де він міг переконатися, хоча, кажуть, не дуже полюбляє займатися такою рутинною справою. Знову таки, це е, неофіційна інформація, але не полюбляє роздивлятися подібне, тим не менше інформацію йому довели, донесли відповідно, і він зробив свої висновки і свої висловлювання. Сьогодні ми бачимо, е, що цілком вірогідно під тиском е, тих е, двох е, американських посадовців, а ще й одного, е, ну, скажімо, родича, тобто, е, відповідно, президент Трамп, він почав формувати дещо інший порядок денний. І знову-таки, виходячи з того, про що дуже часто говорять Трамп, президент Бізнесмен, перш за все, і тому намагатиметься е, торгуватися, торгувати. Е, власне, бачите, намагається торгувати, торгуватися не лише з Росією, а також з європейськими колегами. Дональд Трамп, як величезне досягнення своєї політичної кар'єри, говорить про те, що, бачите, ми не витрачаємо американські гроші на допомогу Україні, ми навпаки продаємо зброю за відповідною програмою, до якої долучені європейці, натівці, і вони це все купляють і передають Україні. То цілком очевидно, що такі моменти дійсно можуть виникати. Але на сьогодні хотів, хотів би зазначити, як би складно нам не було, ми маємо розуміти, це дуже важливо, що зараз багато буде інформаційних вкидань того чи іншого гатунку, відповідно, які стосуються тих комунікацій, що відбуваються на геополітичному рівні, очевидно. І навіть такі поважні видання, як «Шпігель», вони можуть, ну, скажімо так, попасти, потрапити в певну таку інформаційну пастку. І ми розуміємо, що такий матеріал, врешті-решт, він дуже добре продається. Є певні побоювання, і вони цілком вірогідно можуть справдитися щодо активності або тієї чи іншої зміни чи не зміни позиції американських представників, американських перемовників з Російською Федерацією. Але я не вірю в те, що американці, ну от так, знаєте, з таким формулюванням зрадять Європу, відповідно. Так, Америка хоче домінувати, очевидно, в цьому процесі, але знову-таки вони, подивіться, дуже часто Дональд Трамп говорить про європейців, мовляв, долучайтеся до відповідних процесів. Звісно, фінансово, перш за все, так, але й політично в тому числі. Але тут питання до європейців, так, щоб резюме, певне, підвести під відповідь на це питання. Сьогодні самі європейці мають виявляти активність, тим більше використовуючи такі е, фактори, як е, пан Стубб, президент е, Фінляндії, який, я не можу сказати, близький він чи не близький до Трампа, але принаймні це один з тих е, європейських лідерів, з яким Трамп не просто спілкується, а, очевидно, має дуже теплі стосунки і дружні. Тому все це треба використовувати. Дуже багато сьогодні висловлювань, дуже багато ми розуміємо питань е, територіальних е, моментів, які виникатимуть або виникають під час комунікації. Ну, власне, Росія, користуючись е, такою нагодою, нагодою, вона зараз е, починає, бачите, вкидати там про знов ту міфічну Новоросію, е, про Донбас, е, про нашу Донецьку, Луганську області. Тобто дуже багато вкидань. Треба е, максимально вичекати нам інформаційно, а що ж буде відбуватися насправді. Тому інформаційна гігієна, вона дуже важлива сьогодні.
До речі, щодо російських вкидань, які якраз стосуються фронту, в топі найбільших фейків, от що би виокремили ви?
Ну, все як почалося, це ми беремо за крайній час з того добропільського зайчика.
Угу.
Бачите, Добропілля і продовжується насправді. На той момент, коли ми з вами говоримо, це да, і чомусь асоціації такі виникли.
Так, сьогодні
До речі, теж треба розуміти, дуже багато населених пунктів в Україні, вони носять майже однакові назви. Ну, якщо ми можемо говорити про Покровськ Донеччини, то є Покровське Дніпропетровщина, так, і дуже часто люди Добропілля, тому я проводжу так, проводжу такі паралелі, і, власне, таких Іванівок у нас, мабуть, багато по всіх регіонах нашої держави.
те ж саме і Добропілля в Запорізькій області. От, власне, скрін. Так.
Тому, очевидно, що ці фейки, звичайно, вони зараз недаремно питання територіальних моментів, воно підіймається найбільш активно, тому що для нас це червона лінія, це очевидно. І я тут опираюся не лише на Конституцію нашої держави, а на волевиявлення українського народу. Ну, хто з наших сьогодні українців чи українок скаже про те, що ми готові віддати нашу землю там не просто там назавжди, а взагалі віддати, не може бути навіть таке формулювання. То сьогодні ми говоримо про те, що якраз оці вкидання територіальні, вони присутні на полі бою. От я Добропілля задав, на сьогодні наш Генеральний штаб, він спростовує відповідну інформацію щодо Добропілля, зовсім іншого, так?
Угу.
Про Покровськ, ну давайте, я, можливо, ви порахували, бо наші глядачі, скільки разів ворог вже окупував Покровськ, скільки разів Мирноград, Куп'янськ, Лиман, Ямпіль, Гуляйполе, вже кілька днів точно там, да, флаговтиканням ворог займається, навіть не дійшов там, не зайшов фактично сьогодні в Гуляйполе, диверсійно-розвідувальні групи. Слухайте, таким чином ми можемо сказати, що ми таки продовжуємо тримати там Курську область. Ми дійсно там знаходимося, але на тій е, ділянці, де є така певна санітарна зона вздовж кордону. Тобто на сьогодні, ще раз, е, фейкових моментів дуже багато. Саме на яких напрямках? Найспекотніших. Е, медійно сьогодні не так актуально там північно-слобожанський відтинок фронту, хоча бої там тривають і е, активні бойові дії тривають. От Вовчанськ я ще можу згадати, так, очевидно, про Покровську Мирноградську агломерацію я сказав. У мене питання, знаєте, я так завжди пробую на деякі моменти реагувати по-одеськи, питанням на питання. Скажіть, будь ласка, а чому росіяни, наприклад, не роблять вкидань по Часів Яру та по Торецьку? Чому? Так? І відповідь очевидна. Ну, справи там не дуже добре, можливо, йдуть, по-перше. Не дуже добре, тому що не вдалося їм дедлайни будь-які дотриматись там і окупувати ці території. Те, що кажуть на слуху, адже відрізати Україну від моря, оцей фейк, так, він сьогодні, я не можу називати, де це питання підіймалося, але сьогодні воно теж на слуху. Так, і ворог цим демонструє, що, звичайно, певну амбітність своїх планів, погрозливість цих планів, але інформаційної складової в цих питаннях надзвичайно багато. Тобто відрізати Україну від моря, Одеса, Миколаїв, зрозуміло, знову чергові наступи. Я сказав вже Добропілля одне та друге, Куп'янськ, відповідно, ну, Покровсько-Мирноградська агломерація, ну і Херсонщина, звичайно, Придніпров'я. Ви бачите, як ворог активно е- починає і цю тему знову кидати, знову там він на острови зайшов, він же ледве не на правому березі, що, звичайно, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Далі фейків буде не менше. І подивіться, хто бере участь в цих ІПСО, я закінчую відповідь на питання. Герасимов, Путін, принаймні один з них, і все це дійсно на найвищому рівні.
Ну, бачите, раніше був цей, як його прізвище, Конашенков чи Конашенков, який там теж по десятки разів один і той самий.
Конашенков, так, ми вже і забули про нього. Так, він, він, до речі, керує цією структурою і надалі пропагандистською інформаційною.
Він карти Герасимову малює.
Можливо, цілком вірогідно, так. А подивіться, що говорить колишній команду, головнокомандуючий, командуючий, хто у них там сухопутних військ Російської Федерації, який сказав, що розвідка відверто збрехала, коли казала, що три Київ за три дні.
Ну, так само, як останнім часом можна побачити, ну, знову ж таки, скріншоти, до речі, наші пабліки наводять російських зет-блогерів, які говорять, характеризують свій російський чорноморський флот, що це вже не флот, це позор.
Абсолютно вірно. А що стосується флоту, от, до речі, про тему відрізання, відповідно, ну, дивіться, є така пропозиція, я думаю, треба її озвучити, що Путін може для того, аби відрізати Україну від Чорного моря, використати, ну, наприклад, давайте крейсер «Москва», кілька великих десантних кораблів, підводний човен, я хочу нагадати, який було знищено, відповідно, силам оборони. Я вже не кажу про флотилію катерів, островом Зміїним, який, пам'ятаєте, це, по-моєму, головний ідеолог Путіна, рашист Дугін, сказав про те, що хто володіє островом Зміїним, той володіє Чорним морем. Можна йому за це подякувати. Ну, ми довели, острів наш, бо це наш острів, це наш Ізмаїльський район Одеської області, до речі. Тому е, відрізати крейсером «Москва» можуть спробувати, буде наступний крейсер. Е, і бачите, нова сторінка відкрита у битві за Чорне море, коли ми говоримо про тіньовий флот Російської Федерації, наприклад.
Мгм.
Е, цілком вірогідно, що там е, це була певна провокація з е, тією, тим перевезенням олії, відповідно, бо росіяни про це дуже багато говорили, мовляв, от бачите, цивільні судна б'ють.
Все інше, ну, тіньовий флот, він має стати тінню. Навіть якщо то була провокація, то, мені здається, росіяни влупили в штангу, в тому числі з тією олією, тому що все те, що є незаконним у Чорному морі, воно на сьогодні є суто військовим об'єктом. Давайте говорити відверто. Хоча ця провокація, звичайно, агресивно, там ворог може, ну, скажімо, такі провокації планувати для того, аби потім спробувати потенційно, я підкреслю, ну, спробувати відповідно бити по, ну, скажімо, тих суднах, які є суто мирними, під іноземними прапорами, беруть участь в морських перевезеннях в Чорному морі. Тут, до речі, пану Ердогану треба не перейматися цією проблемою, кричати «ловіть там злодія». Йому треба більш конкретно говорити: Росія злодій, Росія провокатор, і виступити на боці добра, тобто України в цьому плані. Бо для Туреччини Чорне море, ну, не менш важливе, ніж для України, а можливо сьогодні навіть і більше.
До речі, от стосовно танкерів, це ж російських, так, танкерів тіньового флоту, це ж ще один такий напрямок енергетичного фронту, так, на якому відпрацьовують наші оборонці. Тут цікава графіка з'явилася щодо того, які об'єкти енергетичної інфраструктури, військово-промислового комплексу Р Ф були вражені упродовж осені, тобто за три місяці. При цьому журналісти, от, знову ж таки, які там складали цю графіку, вони звертають увагу на те, що, ну, масштаби справді небачені, які були продемонстровані за три місяці. А Генштаб звернув увагу на те, що лише впродовж осені Збройні сили України атакували більше п'ятдесяти об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури Р Ф. Тут чітко видно, так, от знову ж таки по об'єктах, тут як і військові склади, так і заводи, об'єкти нафтогазової промисловості, серед них, зокрема, той же Саранський механічний завод, нафтовий термінал у Туапсе, газопереробний завод Коробковський і бачимо тимчасово окупований Крим, так, як багато, зокрема, там об'єктів.
Там взагалі, там взагалі двіжуха. Так.
Так, а от, до речі, якщо ми говоримо про тимчасово окупований Крим і про результати влучних ударів по військових об'єктах цієї осені, наскільки це полегшило, в принципі, ситуацію для нас на півдні, на Південному фронті?
Ну, по-перше, це впливає безпосередньо на театр бойових дій, тому що Крим е, залишається поки що повноцінним таким, ну, повноцінним в плані логістики і розташування е, хабом для російських військ на півдні. Очевидно, що це те, що пов'язано з тимчасово окупованими частинами території Херсонської, Запорізької області, тобто і залізниці, ви пам'ятаєте, це головні артерії російської військової логістики, то які удари було завдано по тій же залізниці в Запорізькій області на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
А давайте скажемо про об'єкти енергетичної інфраструктури, які використовують, тут не про цивільне населення, до речі, це суто військові об'єкти, які використовуються російськими окупантами, як в Криму, і подивіться, скільки уражень, відповідно, відбувається саме по таких енергетичних вузлах, бо ці енергетичні вузли, вони працюють, відповідно, на армійську, на військову агресивну інфраструктуру. І, власне, додайте сюди елементи протиповітряної оборони. І у цих знищеннях, наприклад, тих самих ер ел ес відповідних, причому там є найновіші розробки російських пе пе о, зокрема, це там ер ел ес «Небо У», наприклад, да, одна, одна з таких сучасних ер ел ес-ок. І, власне, це полегшує роботу інших засобів вогневого ураження, які повітрям через територію Криму летять далі, наприклад, до нашої тимчасово окупованої Кубані, де є ураження, відповідно, тих чи інших об'єктів. Ну, подивіться, там це і нафтопереробні заводи, це, відповідно, і склади, а зараз такий цікавий рядочок додається, це знищення відповідних баз зберігання тих самих ударних дронів, наприклад.
Угу.
Що, звичайно, впливає на поле бою, так, тому що на сьогодні, наприклад, та сама Одеська область, вона є зоною бойових дій, тому що море близенько, і ви знаєте, в той день, коли ми з вами говоримо, ворог вночі знову наніс удар і атакував, зокрема, Одесу напередодні, потім перед цим ще була там південна частина Одещини, тобто це фронт. І, звісно, щоб зменшити спроможності ворога, бойові, логістичні там забезпечення, ми б'ємо по території тимчасово окупованого Криму. Жодного дня там сьогодні не буває спокійно. І, ну, сьогодні я теж сподіваюся, теж результативний був день, бо сьогодні там вибухало, наприклад, тимчасово окупованому Севастополі. Звичайно, буде дорозвідка, і потім вже повідомлено про те, що уразили, яким чином. Звичайно, це впливає. Це впливає на інтенсивність бойових дій. Ну, це, власне, як Чорне море, коли кажуть, ну, там танкер е, не перевіз нафту, і що? Ну, нафта – це далі дизель, це е, світлі там нафтопродукти, бензинові, але найголовніше – це нафта. Вона реалізовується за так звані криваві долари, і, відповідно, ці криваві долари потім йдуть на війну проти України. Тобто вплив він на сьогодні очевидний. Таких успіхів і такої кількості уражень не було за увесь двадцять третій — двадцять четвертий роки, наскільки я так розумію статистику. Я думаю, що наші спроможності будуть лише зростати в цьому плані.